Наступний візуальний прийом, який включає наша сьогоднішня тема, це комікси. Комікси і вам, і дітям є досить відомим таким способом відтворення інформації, ні для кого не новий, але як же ж нам з точки зору ось дидактики, педагогіки цей прийом застосувати? По-перше, ми для себе з'ясовуємо, що це візуально-текстовий навчальний інструмент. Це не просто якась там книжечка, яку ми там щось погортали, похіхікали і на цьому все завершилось. Це навчальний інструмент, де поєднуються зображення, якісь коротенькі кадри, діалоги або описи, які використовуються для представлення історичних подій, постатей, понять в доступній, емоційно забарвленій та інтерактивній формі. Комікси допомагають дітям краще засвоювати інформацію, тому що це сучасність, це те, що вони люблять, особливо враховуючи цю популярність Marvel, да, оці всі комікси, які там зараз є, і фільми, які вони випускають, дітки в цьому дуже гарно розбираються, тому от можливість створити подібний комікс для них буде досить цікавим і мотивуючим завданням. Завдяки цим коміксам вони можуть поєднувати візуальне і вербальне сприйняття контенту. Це значить, що ми так само оптимізуємо роботу мозку дитини. Ми сприяємо розвитку критичного мислення, навичок інтерпретації джерел та емоційної емпатії до історичних персонажів. Все це закладено в концепції нової української школи, тому нам дуже підходить такий візуальний прийом для впровадження в нашу роботу. Комікс на уроці історії має відповідати основним вимогам. Тобто от я їх виділила в такому форматі, щоб було найбільш зрозуміло для вчителя, який хоче це впроваджувати. Значить, в першу чергу у кожного комікса має бути навчальна ціль. Це заголовок, титульний кадр, який вказує тему і компетенцію. Та? Що ми будемо зараз робити на уроці і що цей комікс в результаті дасть нам змогу розвинути в дитині. Друге, ми маємо визначити чітку лінію сюжету цього коміксу. Це буде якась така експозиція, подія основна, тригер, кульмінація і наслідки. На уроці історії дитині достатньо використовувати 6 кадрів. Якщо це, наприклад, на уроці узагальнення ми застосовуємо такий візуальний прийом, то тут можна і 12 зробити, але головне не більше, тому що в інакшому випадку дитина просто розсіє свою увагу, вона розгубиться і не зможе повноцінно відтворити матеріал, який мала засвоїти.
Третій важливий момент – це візуалізація даних. В коміксах ми можемо використовувати абсолютно будь-які види візуалізації, але головне, щоб вони були вбудовані в кожен кадр нашого коміксу. Тексту має бути мінімум 20-30 слів у цій бульбашці, да, яка додається там до діалогів. Факти стисло, без зайвої художньої лірики. Отут у нас не підходять оці якісь художні методи, прийоми. Чим коротше, тим краще. Да? Тобто ми тут ще й розвиваємо вміння дітей виділяти ключове, головне і лаконічно це вписувати в завдання, яке ми перед ними ставимо. І кольори. Намагаємось створювати таку атмосферу, щоб у дітей там не виникало особливого бажання використовувати якісь такі агресивні кольори, а такі якісь нейтральні, теплі тони, в залежності ще й від епохи, яку ми вивчаємо, щоб дітям було комфортно потім з цим матеріалом і надалі працювати. Особливо, якщо ми застосовуємо у формувальному оцінюванні портфоліо учня, куди будуть потрапляти всі оці його роботи, і скетчноути, наприклад, і оці комікси, то в кінці року, коли треба буде, наприклад, якусь тему повторити, дуже буде гарно, приємно і естетично, якщо цей комікс буде створений в якихось таких нейтральних тонах, без особливої агресії, без особливої якоїсь там сильно гострої уваги, і що буде дуже наш зір трошечки. Ну, тобто ми будемо розфокусовувати свою увагу. Цього намагаємось уникати. Дуже все максимально просто і лаконічно, і не дуже яскраво. Далі. Є декілька видів оцих коміксів, які ми можемо використовувати безпосередньо в навчальному процесі. Звичайно, якщо ми будемо заглиблюватись в цю тему дуже сильно, то ми там побачимо мільйон різноманітних варіантів коміксів, які нам будуть пропонуватися. Але ж ми маємо розуміти, що це не завжди відповідає освітнім вимогам і програмі, яка у нас є. Якщо ми говоримо про впровадження коміксів саме в освітній процес, то виділяємо декілька всього видів. Ось перший з них, найбільш розповсюджений, це наративний комікс. Чому наративний? Тут нам треба відтворити послідовну історію з зав'язкою, кульмінацією і розв'язкою. Тобто тут буде в цих коміксах представлений вам варіант для 6 класу, коли ми вивчаємо первісну добу. Да? Тут подається комікс, куди дитина ще й має вписати сама короткі фрази, що вона бачить на малюночку. Але головне, щоб ці фрази відповідали нашій структурі. Було видно зав'язку, кульмінацію і розв'язку.
Ідея, яка може бути в цьому коміксі закладена, може бути будь-яка, в залежності від фантазії учня або від тої мети, яку ви ставите собі на урок. До такого коміксу можна створити завдання за всіма трьома групами результатів. Ну от, наприклад, за першою групою результатів ми можемо такі запропонувати завдання. Наклейте цифру або підпишіть 1-6, або намалюйте стрілки, щоб показати правильну послідовність подій, відображену на цих кадрах коміксу. Опанування вогню, полювання на мамонта, печерний живопис, виготовлення знарядь, міграція, перше землеробство. Дитинка може в цьому коміксі розставляти стрілочками чи циферками правильну хронологічну послідовність. А у бульбашках коротенько пояснювати причини і наслідки кожної події. Супер хороше завдання для першої групи результатів. І хронологічні вміння, і вміння пояснити причинно-наслідковий зв'язок. Завдання для другої групи результатів. У шостому кадрі на міні-карті, да, тут вона малюсінька дуже сильно, але все ж таки це у нас формат презентації, тому її не дуже добре видно. Якщо ви її там роздрукуєте, наприклад, або у вас буде змога її збільшити, то дитина може на цьому фрагменті показати родючу річкову долину або підписати, чому саме ця територія стала ключовою для розвитку землеробства і осілого життя. Тобто дитина працює з джерелом інформації суспільствознавчого історичного змісту. Завдання відповідає цій групі результатів. І завдання для третьої групи результатів. Напиши сценарій до коміксу, заповни його та розіграй в парі з однокласником. Також творчий гарний підхід, який допомагає нам виявити вміння і навички дитини за третьою групою результатів. Це в нас все наративний комікс. Рухаємося далі. Інфографічний комікс. Він дуже схожий взагалі з окремим візуальним прийомом інфографіка, але відрізняється трошки тим, що тут є все ж таки сюжет і певний сценарій. Інфографічний комікс створюється як комікс-плакат, де кожен кадр – це факт, дата, цифра. Чи, наприклад, якщо у нас йдеться про культуру, наприклад, в 9 класі, там в Україні дуже багато різних постатей, да, або якихось візуальних об'єктів, скульптури, картини і так далі, можемо це в основу покласти. Головне, щоб в кожному кадрі було приділено уваги якомусь ключовому пункту, елементу, на якому ми зосереджуємося. Якщо от у нас, наприклад, кожен кадр – це факт, дата, цифра. Тобто дитина перед собою одразу бачить якийсь факт, підпис, дату або конкретну цифру, яка підкаже дитині, що тут взагалі, про що тут мова йдеться. До такого інфографічного коміксу ми можемо також підібрати завдання за трьома групами результатів. Значить, перша група результатів. Пронумеруй панелі в хронологічному порядку. Намалюй стрілочку, шкалу. Да? Схоже завдання до того, яке було ось перед тим, в попередньому коміксі. Друге. Для кожної панелі добери реальне джерело. Тут ще й пошукова робота підключається. Запиши у зошиті коротку картку паспорт, назва, місце, рік відкриття. Наприклад, обміняйся картками і дай коментар, оцінку достовірності. І третє. Об'єднайся у трійки та обери одну панель як урок для сьогодення. І тут треба створити якийсь плакат або стикер з міні-закликом, із месенджем, десь його опублікувати чи потім презентувати. Тобто також нам дає змогу таке завдання виявити вміння дитинки співпрацювати, толерантно висловлюватись і таким чином ще й доводити свою громадянську позицію. Третій вид коміксів такого освітнього навчального змісту – це мем-комікс, де є всього один кадр, гостра репліка або метафора. Ну, ось є приклад, наприклад, як такий мем, як тут зображений перед вами в презентації, коли ти вже винайшов вогонь, а Wi-Fi ще не вигадали. Репліка, яка дуже буде зацікавлювати сучасних дітей, які зазвичай отак от з телефоном, в принципі, проводять весь свій час. І ми таким чином можемо звернути увагу дітей, да, залучити їх в роботу, їм буде це цікаво. А якщо ми надаємо вже готовий такий мем-комікс, ми можемо до нього дібрати такі завдання, наприклад, за першою групою результатів. У підписі під зображенням уточни, яка подія тут зображується в даному випадку, що це, наприклад, коли люди навчились використовувати вогонь, коли це було і де. Дає нам можливість зрозуміти, чи дитина орієнтується хронологічно, да, в темі, яку ми вивчили, чи є в неї просторові знання, де це могло відбутися, наприклад, і що це взагалі за подія, яка вона мала значення. Друга група результатів. Під картинкою запиши, яке реальне археологічне свідчення підтверджує факт того, що люди навчились використовувати вогонь. Це завдання, яке підтверджує, що тут ми виявляємо вміння дитини працювати з джерелом інформації суспільствознавчого чи історичного змісту. І третє. У парах придумай сучасний урок із цього мема. Тобто діти мають з одною фразою сказати. Ну, наприклад, цінуй базові відкриття, подбай про енергоефективність удома, що дуже сучасно і актуально ще й для нашого з вами часу, коли ми живемо в добу блекаутів, особливої необхідності зберігати енергетичний ресурс і так далі. Тобто адаптувати ще й в умови нашого сьогодення. Ось такий варіант. Звичайно, що діти можуть такі меми створювати самостійно. Таке завдання зазвичай їм дуже подобається, бо це таке прикольне, веселе, цікаве. Це все можна ще інтегрувати в якісь там чати, де вони переписуються, або створювати такі завдання, як домашні. І вони будуть це робити з великим задоволенням, тому що це цікаво і сучасно. Далі, інтерактивний комікс. Він передбачає, що ми створюємо комікс з порожніми хмаринками, кадрами, які потрібно дописати чи домалювати. Він дуже схожий на наративний, але тут треба звернути увагу, що в наративному наша основна задача ще й показати сюжет, причинно-наслідковий зв'язок, то тут нам потрібно в першу чергу виявити, наскільки дитина орієнтується в тому, що вона бачить, і може от в цей момент конкретно, що вона бачить, підібрати влучний заголовок або влучне визначення того, що вона бачить. І також цей інтерактивний комікс дозволяє нам використовувати його при оцінюванні усіх трьох груп результатів. Наприклад, група 1. Пронумерувати порожні підписи рамки, встановити, у якій послідовності тут розгортався сюжет, або записати під кожним кадром, чи от в ці віконечка, коли це було. Наприклад, задача саме вписати дати, коли що тут відбувалось. Друга група результатів. У маленьких прямокутниках унизу кожної панелі впиши назву реального джерела, де оце могло відбуватися. За бажанням можна приклеїти міні-фото або QR-код на сторінку в інтернеті, де підтвердження цьому зображенню можна знайти. І за третьою групою результатів тут можна запропонувати дітям створити діалогові хмаринки, щоб вони в парах придумали якісь репліки і таким чином допомогли сучасникам зрозуміти цінність винаходу, який вони бачать на цій картинці. Потім вони читають тексти одне одного і обирають кращу. Тут можна цілу фронтальну роботу провести або ж групову, як кому це подобається, але якщо такий формат застосувати, то можна оцінити вміння дитинки за третьою групою результатів. Ще один вид коміксів, Називається він розгалужений. Чому? Тому що тут нам подається в ньому сюжет із вибором. Дитина сама обирає шлях героя, який точніше відповідає історичному контексту. Значить, бачите, тут от є основний сюжет, що тут зображено, а потім стрілочка і дві колоночки. І в цих колоночках цей сюжет зберігається. Дитина обирає сама, який варіант найкраще сюди підходить, і за допомогою наших завдань, які ми ставимо їй, потім доводить, що цей вибір був правильний чи неправильний. Також ми сюди можемо підібрати завдання за всіма групами результатів. Значить, перша хронологічна, да, у верхньому кадрі пиши дату епохи. Якщо ми хочемо просторові якісь вміння, навички тут виявити, то можна сюди ще, наприклад, контурну карту прикріпити і пояснити, як там цей чи інший кадр, де на контурній карті він би міг розташовуватися, наприклад. Можна вирізати, приклеїти або навпаки. Тут, знову ж таки, як дозволяє нам наша фантазія. Друга група результатів: для кожної гілки добери по два реальні джерела докази. Мисливська гілка, да, де у нас тут мамонт, кістки мамонта з різниками, кам'яні вістря. Збиральницька гілка, так само ми можемо або тут в прямокутничках робити якісь підписи, або знаходити QR-коди і сюди все прикріпляти. І третя група результатів, тут вже також творча робота, де діти в команді створюють якийсь або такий комікс свій власний, або історії, які ми за ними придумують, або запитання до нього придумують, домовляються про сучасний екологічний або благодійний крок, який буде перегукуватися з обраною стратегією виживання за цим коміксом, з яким вони працюють. Це просто як приклад і як варіант.